В магазині "Оскар Плюс" ви знайдете як односпальні, так і двоспальні ліжка. Бажаєте придбати диван ліжко? В наявності є модель Грета. Диван повністю укомплектований. Матрац в комплекті, подушка, якісна тканина, велике спальне місце, а також ніша. Довжина спального місця 1,96 м, ідеально підходить і для дорослої особи. Матрац має гарну пружність, що підійде для людей різного віку. Двоспальні ліжка в тканині велюр також є варіанти. На прикладі з нещодавних новинок варіант твіст. Тканина білого кольору, легка у догляді, чиститься та миється, має ефект антикіготь. Матрац купується окремо по відповідному навантаженню. В основі ортопедичні ламелі, а також каркас піднімається. Є ніші, які розділені на окремі секції. Сортуруйте різний одяг та необхідні предмети для сну. Придбайте той чи інший варіант та привеземо безкоштовно по місту та району, занесемо та встановимо в тій кімнаті, де вам потрібно.